Вирішила вам наглядно показати, які щасливі відносини і нещасливі відносини. Дивіться, почнемо з нещасливих відносин. Я, звісно, не художник там серйозний. Дивіться, ось жінка має свої кордони, от, а тут вона вже залізла на кордони чоловіка. Вона все його пиляє, він все винен в смертних гріхах і несмертних. От. І що саме цікаво, що ці недоліки вона бачила в своєму чоловікові, але вона вирішила, я вийду заміж і я його зміню. Це найбільша помилка взагалі жінок, що вони так думають. От. І просто ці стосунки, вони от йдуть просто до розводу. Більше тут хіба що вони схаменуться і почнуть думати, може щось поміняти. Але це, звісно, варіант, це рідкість. Але якщо все-таки у вас такі відносини і ви все-таки вирішили свої відносини далі продовжувати разом і їх вивести на, на кращий рівень, то можете написати в коментарях відносини, і я вам дам план, як вам згармонізувати відносини в вашій сім'ї. Далі я вам покажу малюнок, який означає щасливі відносини. Найперш, ось чоловік, а ось жінка. Вони виконують своє призначення, вони реалізували всі свої таланти, вони наповнені любов'ю обидвоє. І от вони зустрічаються, і вони діляться цією любов'ю, вони турбуються один про одного, в них є взаємоповага, взаєморозуміння. От. І взагалі вони кайфують один від одного.